Давай послухаємо розповідь та відповімо на питання. Кубики. Денису і Ірині подарували нові кубики. Кубики були різнокольорові – жовті, рожеві, зелені, фіолетові та блакитні. Діти разом побудували високу вежу. Гра була цікава і весела. А тепер відповімо на питання. Кому подарували кубики? Денису та Ірині. Які були кубики? Різнокольорові. Яких кольорів? Жовті, рожеві, зелені, фіолетові та блакитні. Що зробили діти? Побудували високу вежу.